Вітаю вас, мої любі! Ми знову з вами зустрілися на казковому зорепаді. Нещодавно ми з вами розпочали знайомитися з творчістю видатного письменника Василя Олександровича Сухомлинського. І сьогодні я пропоную знову послухати чудове оповідання, яке називається «Лялька під дощем». Гадаю, вам всім дуже цікаво, чому лялька залишилася під дощем і що ж з нею сталося. Тому сідайте зручніше, будемо слухати. Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, за Дніпра насувались чорні хмари, по залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка. На мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води. Іде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилося? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері і побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли за Зіною зачинилися двері, мама вімкнула світло і широко розплющеними від страху очима дивилася на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона зняла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку і, давши рушник, сказала: «Витриш і Зою. Як же ти її забула на лавці?»
Ніколи більше цього не буде, матусю. Чи сподівалися ви на таку кінцівку оповідання? Що вас здивувало? Чому мама перелякалася? Чому вона не сварила Зіну? Що могло б статися з лялькою, якби дівчинка не забрала її? Що ви можете сказати про Зіну? Гадаю, ви всі були уважні і з легкістю дали відповіді на ці запитання. А тепер прийшов час прощатися. До побачення!